Вітаю, дорогі друзі, на нашому каналі. Чи помічали ви, що ваша улюблена герань, яка все літо радувала вас пишним цвітом, раптом почала сумувати? Листочок за листочком жовтіє і опадає, і ви в паніці не знаєте, що робити. Повірте, ви не самотні. Грудень – це найскладніший місяць для наших зелених улюбленців. Сьогодні ми розкриємо головну таємницю догляду за пеларгонією саме в грудні. Я розповім вам про одну просту, але надважливу річ, без якої ваша рослина ризикує залишитися зовсім голою до весни. І це не просто якась екзотична підкормка, а дещо, що є у кожного з вас вдома, але про його силу для герані знають одиниці. Залишайтеся з нами до кінця, і ви врятуєте свою красуню. До речі, напишіть у коментарях прямо зараз, як почувається ваша герань, скидає листя чи все гаразд. Перш ніж ми перейдемо до секретного інгредієнта, давайте розберемося, чому саме грудень такий небезпечний для пеларгонії. Справа в тому, що герань, хоч і невибаглива рослина, дуже чутлива до різких змін умов, а грудень – це місяць максимального стресу. По-перше, світловий день стає найкоротшим у році. Фотосинтез, тобто процес живлення рослини, сповільнюється до мінімуму. По-друге, вмикається центральне опалення, яке перетворює повітря у квартирі на справжню пустелю. Вологість падає, і листя починає активно випаровувати вологу, яку коріння не встигає поповнювати зі збіднілого ґрунту. Пеларгонія не впадає у повну сплячку, як деякі інші рослини, а скоріше переходить у режим енергозбереження. І в цей момент будь-яка помилка в догляді, неправильний полив, протяг або, найголовніше, невірне підживлення стає для неї фатальною. Рослина починає позбавлятися від баласту, тобто від листя, щоб зберегти сили для виживання. Отже, перша і найочевидніша причина листопаду – це дефіцит світла. У грудні сонце, якщо й з'являється, то зовсім ненадовго. Для герані, яка походить із сонячної Африки, це справжня катастрофа. Без достатньої кількості світла процеси фотосинтезу практично зупиняються. Рослина не може виробляти достатньо енергії для підтримки всієї своєї зеленої маси. І що вона робить? Правильно, починає економити ресурси.
Першими під удар потрапляють нижні старіші листки. Вони починають жовтіти від країв до центру, поступово засихають і відпадають. Якщо нічого не змінити, процес підніметься вище по стеблу. Що робити? Переставте горщик на найсвітліше підвіконня у вашому домі. Зазвичай це південне або південно-західне вікно. Обов'язково протріть скло від пилу, адже навіть тонкий шар бруду забирає дорогоцінні відсотки світла. Якщо у вас усі вікна виходять на північ або погода постійно похмура, подумайте про штучне досвічування. Звичайні фітолампи, ввімкнені на чотири-п'ять годин на день, можуть кардинально змінити ситуацію і врятувати вашу пеларгонію. Другий ворог герані в грудні – це температурні гойдалки та сухе повітря. Здавалося б, у квартирі тепло і комфортно, але для рослини це не так. Ідеальна температура для зимівлі пеларгонії – це прохолода, приблизно десять-п'ятнадцять градусів тепла. За таких умов її життєві процеси сповільнюються природним чином, і вона спокійно чекає весни. Але у наших квартирах температура часто сягає двадцяти п'яти градусів, а гаряче повітря від батарей просто випалює все живе. Листя починає скручуватися, сохнути по краях і опадати. Водночас холодне повітря від щілин у вікні або під час провітрювання – це ще один шок для рослини. Що робити? По-перше, приберіть горщик подалі від радіаторів опалення. Якщо це неможливо, накрийте батарею вологим рушником. По-друге, підвищуйте вологість повітря. Можна поставити поруч з горщиком ємність з водою або керамзитом, який періодично зволожувати. Оприскувати саму герань, особливо її опушені листочки, не варто, це може спровокувати грибкові захворювання. І, звісно, під час провітрювання прибирайте квітку з підвіконня, щоб вона не потрапила під крижаний протяг. Тепер поговоримо про полив, це, мабуть, найпоширеніша помилка. Влітку герань п'є багато води, і ми звикаємо її щедро поливати. Але взимку, коли ріст сповільнений, а випаровування зменшене, така щедрість призводить до катастрофи. Коріння рослини просто не встигає вбирати всю вологу. Вона застоюється в горщику, перекриваючи доступ кисню до коренів. В результаті коріння починає загнивати. Перший сигнал про це – мляве, пожовкле листя, яке виглядає так, ніби йому не вистачає води. Недосвідчений квітникар бачить це і поливає ще більше, тим самим остаточно вбиваючи рослину. Як поливати правильно? Взимку діє правило: краще не долити, ніж перелити. Перед кожним поливом обов'язково перевіряйте ґрунт. Занурте палець на глибину два-три сантиметри. Якщо земля там суха, можна поливати. Якщо хоч трохи волога, зачекайте ще кілька днів. Воду використовуйте відстояну. Кімнатної температури поливайте по краю горщика, намагаючись не потрапляти на стебло і листя. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин обов'язково злийте всю зайву воду з піддона. Це критично важливо. Переходимо до найцікавішого – до живлення. Саме тут криється головний секрет, про який я говорив на початку. Існує поширений міф, що взимку рослини взагалі не можна підживлювати. Це не зовсім так. Так, ми не стимулюємо їх до активного росту, але підтримати імунітет і допомогти пережити стрес необхідно. І головна помилка, яку роблять багато людей, це використання взимку комплексних добрив для квітучих рослин. Чому це небезпечно? Тому що більшість таких добрив містять велику кількість азоту. Азот відповідає за ріст зеленої маси. В умовах короткого світлового дня і загального стресу стимуляція росту азотом призводить до того, що рослина починає гнати тонкі, слабкі, витягнуті пагони з блідим листям. Ці пагони дуже вразливі до хвороб і шкідників. Рослина витрачає на них останні сили, а потім, не маючи змоги їх прогодувати, починає масово скидати і нове, і старе листя. Це шлях в нікуди. Тому запам'ятайте головне правило грудня – ніякого азоту або мінімальна його кількість. Так що ж тоді потрібно нашій герані в грудні? Їй потрібні два інших макроелементи – фосфор і калій. Давайте розберемося, за що вони відповідають. Фосфор – це енергія для кореневої системи. Саме він допомагає корінцям залишатися здоровими, засвоювати мікроелементи з ґрунту і протистояти гниттю в умовах зниженої температури та вологості. Сильне коріння взимку – це запорука здоров'я всієї рослини навесні. Калій, у свою чергу, є елементом антистресом. Він регулює водний баланс у клітинах рослини, допомагає їй легше переносити сухість повітря та перепади температур. Калій підвищує імунітет пеларгонії, роблячи її більш стійкою до хвороб. Разом фосфор і калій створюють міцний фундамент для зимівлі. Вони не стимулюють непотрібний ріст надземної частини, а працюють під землею, зміцнюючи основу рослини і готуючи її до майбутнього сезону. Саме на ці два елементи ми і зробимо ставку в нашому грудневому догляді.
Де ж нам взяти ці чарівні фосфор і калій? Не поспішайте бігти в магазин за хімічними добривами. Найкращі та найбезпечніші джерела цих елементів знаходяться у нас під рукою. І перший наш помічник – це звичайний деревний попіл. Це просто скарбниця калію, фосфору, кальцію та ще близько тридцяти важливих мікроелементів. Найкраще використовувати попіл від спалювання листяних порід, дерев або соломи. Попіл не тільки живить рослину, але й трохи розкислює ґрунт, що дуже подобається герані, та створює несприятливі умови для розвитку грибкових захворювань і кореневих гнилей. Як його використовувати? Найпростіший спосіб – приготувати настій. Візьміть одну столову ложку попелу, просіяного через сито, і залийте одним літром гарячої, але не киплячої води. Добре перемішайте і дайте настоятися протягом доби, періодично збовтуючи. Перед використанням настій потрібно ще раз перемішати і полити герань по вологому ґрунту. Такого підживлення буде достатньо один раз на місяць, наприклад, на початку грудня. Друге натуральне джерело, на цей раз переважно фосфору, це кісткове борошно. Це продукт переробки кісток тварин, і він є чудовим органічним добривом тривалої дії. Фосфор з кісткового борошна вивільняється повільно, поступово живлячи рослину протягом кількох місяців. Це ідеальний варіант для зимового підживлення, оскільки виключає ризик перегодовування. Крім фосфору, воно містить кальцій, який зміцнює клітинні стінки рослини, роблячи її більш міцною і стійкою до механічних пошкоджень. Як застосовувати кісткове борошно? Його краще вносити в сухому вигляді. Візьміть половину чайної ложки борошна і акуратно розсипте по поверхні ґрунту в горщику, намагаючись не потрапляти на стебло. Потім обережно розпушіть верхній шар землі на глибину один-два сантиметри, змішуючи добриво з ґрунтом. Після цього полийте рослину, як зазвичай. Цього підживлення вистачить на всю зиму. Воно буде повільно розчинятися з кожним поливом, забезпечуючи кореневу систему герані всім необхідним. Давайте тепер об'єднаємо наші знання в єдину стратегію. Отже, на початку грудня ми проводимо одне єдине, але дуже важливе підживлення. Ви можете вибрати один з двох варіантів.
Або ви використовуєте настій деревного попелу, який дасть рослині швидкий доступ до калію та інших мікроелементів. Це чудовий варіант, якщо ваша герань вже виглядає ослабленою і потребує термінової допомоги. Або ж ви вносите в ґрунт кісткове борошно. Це варіант для тих, хто хоче створити довгостроковий запас фосфору для кореневої системи. Цей метод більше підходить для профілактики та для здорових міцних рослин. Чи можна їх поєднувати? Не варто робити це одночасно, щоб не створювати надлишку елементів. Краще розділити, наприклад, на початку грудня внести кісткове борошно, а всередині січня, якщо буде потреба, полити розчином попелу. Головне – не перестаратися. Одного підживлення фосфорно-калійним добривом за зимовий місяць більш ніж достатньо. Це не літній період активного росту, а період спокою і підтримки. Розглянемо ще одну важливу деталь – стан ґрунту в горщику. За літо земля могла ущільнитися, злежатися. Через це до коренів перестає надходити кисень, що в умовах зимового спокою є дуже небезпечним. Без доступу повітря навіть здорові корені можуть почати задихатися і відмирати. Тому раз на три-чотири тижні рекомендується проводити процедуру сухого поливу, тобто розпушування. Візьміть дерев'яну паличку, наприклад, від суші, або стару виделку, і дуже обережно, намагаючись не пошкодити коріння, розпушіть верхній шар ґрунту на глибину не більше двох-трьох сантиметрів. Це покращить аерацію, допоможе землі швидше просихати між поливами і запобігатиме розвитку патогенної мікрофлори. Особливо важливо це робити, якщо ви помітили на поверхні ґрунту білий або зеленуватий наліт, це ознака перезволоження і початку розвитку плісняви. Регулярне розпушування – це проста, але дуже ефективна профілактика багатьох зимових проблем герані. Ще один непомітний ворог, який активізується саме взимку – це шкідники. Сухе і тепле повітря в квартирі – ідеальні умови для розмноження павутинного кліща. Цей мікроскопічний шкідник висмоктує соки з листя, в результаті чого на них з'являються дрібні жовті цятки, листя починає сохнути і опадати. Побачити самого кліща важко, але його присутність видає тонка павутинка на зворотному боці листків та на міжвузлях. Також взимку може з'явитися білокрилка. Що робити? Регулярно оглядайте свої рослини, особливо нижню сторону листя. Якщо ви помітили перші ознаки шкідників, негайно ізолюйте рослину від інших. Листя можна промити теплим мильним розчином, Приготуйте розчин з господарського або зеленого мила і обережно протріть кожен листочок з обох боків. Через кілька годин мило потрібно змити чистою водою, прикривши ґрунт плівкою. Якщо ураження сильне, доведеться застосовувати спеціальні препарати-акарициди, але починати завжди варто з безпечних народних методів. Часто виникає питання, а чи потрібно обрізати герань взимку? Тут думки квітникарів розходяться. Кардинальну формуючу обрізку в грудні робити категорично не можна. Рослина перебуває у стані спокою, і будь-яке серйозне втручання буде для неї величезним стресом, від якого вона може не оговтатися. Однак санітарну обрізку провести можна і навіть потрібно. Уважно огляньте свою пеларгонію. Якщо ви бачите повністю сухі пожовклі листки або зламані, слабкі гілочки, їх потрібно видалити. Вони не несуть ніякої користі, а лише забирають у рослини сили і можуть стати джерелом інфекцій. Використовуйте для цього гострий продезінфікований інструмент, ніж або секатор. Зрізайте сухе листя разом із черешком, а гілочки до здорової тканини. Така легка чистка допоможе покращити циркуляцію повітря всередині куща і направить усі скромні сили рослини на підтримку здорових частин, а не на боротьбу за виживання відмираючих. Розмір горщика також має велике значення для успішної зимівлі. Герань, на відміну від багатьох інших рослин, любить тісні горщики. Коли корінню трохи тісно, рослина спрямовує всі сили не на освоєння земляного кому, а на цвітіння і розвиток надземної частини. Взимку це правило стає ще більш актуальним. У великому горщику ґрунт просихає дуже повільно, що, як ми вже знаємо, створює високий ризик загнивання коренів. Якщо ви пересадили свою герань восени у занадто простору ємність на виріст, це могло стати однією з причин листопаду. Що робити в такому випадку? Пересаджувати рослину в грудні не бажано, це додатковий стрес. Краще спробувати скоригувати полив, роблячи його ще більш рідким і обережним. А навесні, коли рослина піде в ріст, обов'язково підберіть їй горщик, який буде лише на два-три сантиметри більший в діаметрі за попередній. Це золоте правило для пеларгоній, яке забезпечить їм здоров'я і пишне цвітіння Що робити, якщо листя вже почало масово жовтіти й опадати? Чи можна врятувати рослину? Перш за все, не панікуйте. Уважно огляньте стебло і коріння. Якщо стебло біля основи тверде, пружне, зеленого або коричневого кольору, а не м'яке і чорне, то шанси є. Акуратно витягніть рослину з горщика і огляньте коріння. Здорові корені, світлі, білі або жовтуваті, пружні. Якщо ви бачите темні, м'які, слизькі корінці з неприємним запахом, це коренева гниль. У такому випадку потрібно діяти негайно. Обріжте всі гнилі частини коренів до здорової тканини, присипте зрізи товченим вугіллям або корицею, повністю замініть ґрунт на новий, легкий і пухкий, і посадіть рослину в трохи менший горщик. Після пересадки перші кілька днів не поливайте, дайте зрізам підсохнути. Потім почніть дуже обережний полив. Якщо ж коріння здорове, а проблема лише в листі, значить, причина криється в умовах: світло, температура, вологість. Перегляньте всі пункти, про які ми говорили, і виправте свої помилки. Хочу поділитися з вами маленькою історією з власного досвіду. У мене є улюблена королівська пеларгонія, сорт з величезними оксамитовими квітами. Кілька років тому, в перший рік після покупки, вона почала стрімко скидати листя саме в грудні. Я робив усе, як мені здавалося правильно. Поставив на світле вікно, поливав, коли ґрунт просохне. Але листя продовжувало жовтіти. Я був у відчаї. І тоді одна стара квітникарка порадила мені спробувати саме попіл. Я був налаштований скептично, але вирішив спробувати. Приготував настій, полив свою стражденну рослину. І ви знаєте, сталося диво. Буквально за тиждень листопад припинився. А навесні моя пеларгонія не просто вижила, а зацвіла так пишно, як ніколи раніше. Саме тоді я зрозумів, наскільки важливий для них калій та фосфор у період спокою. Це був для мене цінний урок, який підтвердив, що іноді найпростіші та найдавніші методи є найефективнішими. Тому не бійтеся експериментувати з натуральними добривами. Давайте заглянемо трохи вперед. Отже, ми успішно пережили грудень. Що далі? Січень і лютий – це продовження періоду спокою. Усі правила догляду залишаються тими ж: максимум світла, мінімум поливу, ніякого азоту.
Наприкінці лютого, коли світловий день почне помітно збільшуватися, ви побачите, як ваша герань прокидається. На ній почнуть з'являтися нові маленькі листочки. Це сигнал, що рослина готова до нового сезону. Саме в цей час можна буде провести формуючу обрізку, щоб стимулювати ріст бічних пагонів і закласти основу для пишного цвітіння. Також можна буде поступово збільшувати полив і починати вносити комплексні добрива вже з вмістом азоту. Але все це буде потім. А зараз, у грудні, наше головне завдання не заважати рослині відпочивати, а лише м'яко підтримувати її життєві сили, створюючи для неї максимально комфортні умови і даючи їй правильне зимове харчування. Правильний догляд зараз – це запорука розкішного цвітіння влітку. Е-е. Часто в коментарях запитують про інші народні засоби, наприклад, про бананову шкірку або кавову гущу. Чи підходять вони для зимового підживлення герані? Давайте розберемося. Бананова шкірка дійсно є джерелом калію, однак процес вивільнення цього калію з органічної речовини досить повільний і вимагає роботи мікроорганізмів у ґрунті. Взимку, в холодному і часто перезволоженому ґрунті, цей процес практично зупиняється. Замість користі шматочки шкірки можуть просто почати пліснявіти, провокуючи розвиток грибкових хвороб. Кавова гуща містить трохи азоту і мікроелементів, але її головна властивість – вона сильно закислює ґрунт. Для рослин ацидофілів, як от азалії, це добре, але герань віддає перевагу нейтральному або слаболужному ґрунту. Тому регулярне використання кави може їй нашкодити. На відміну від них, попіл та кісткове борошно дають рослині мінеральні елементи в легкодоступній формі і не створюють ризику загнивання. Тому для зими ці два варіанти є набагато безпечнішими та ефективнішими. Ще один нюанс, про який варто згадати, це якість води для поливу. Багато хто не надає цьому значення, а дарма. Жорстка вода з-під крану містить багато солей, кальцію і магнію, які з часом накопичуються в ґрунті і залужнюють його. Це ускладнює засвоєння рослиною інших важливих елементів, зокрема фосфору та заліза. В результаті може розвинутися хлороз, пожовтіння листя при зелених прожилках. Взимку, коли полив рідкий, ця проблема може не так гостро стояти, але краще її попередити. Тому завжди використовуйте для поливу м'яку відстояну воду, ідеально, дощову або талу, але в міських умовах це рідкість.
Тому просто наберіть воду у відкриту ємність і дайте їй постояти хоча б добу. За цей час з неї випарується хлор, а частина солей осяде на дно. Для додаткового пом'якшення можна додати у воду для поливу кілька кристаликів лимонної кислоти або краплю оцту, буквально на кінчику ножа, на три літри води. Це допоможе підтримати правильний кислотно-лужний баланс ґрунту. Іноді герань може скидати листя навіть при, здавалося б, ідеальному догляді. Це може бути пов'язано з природним процесом старіння. Нижні листки на стеблі з часом відживають своє і відмирають. Це нормально, якщо це один-два листочки на місяць, а сама рослина виглядає здоровою і випускає нові пагони. Однак, якщо стебло знизу сильно оголюється, а кущ втрачає декоративність, це означає, що рослину пора омолодити. Взимку цього робити не варто. Але заплануйте собі на кінець лютого або початок березня живцювання. Ви зможете зрізати верхівкові живці зі старої рослини і легко їх укоренити. Таким чином ви отримаєте нові, молоді та сильні пеларгонії, які будуть радувати вас цвітінням вже в цьому сезоні. А стару рослину можна або кардинально обрізати, щоб стимулювати ріст нових пагонів від основи, або, якщо вона вже зовсім втратила вигляд, просто замінити її молодими. Не бійтеся оновлювати свої рослини, це запорука їхньої довгої декоративності. Важливо розуміти, що не всі герані однакові, існують різні види – зональні, королівські, плющолисті, запашні, і їхні вимоги до зимівлі можуть трохи відрізнятися. Наприклад, королівські пеларгонії є найбільш примхливими. Для закладання квіткових бруньок їм обов'язково потрібен період прохолодного спокою з температурою не вище п'ятнадцяти градусів. Якщо вони зимують у спекотній квартирі, то навесні можуть просто не зацвісти. Плющолисті герані більш терпимі до сухого повітря, але також потребують гарного освітлення, інакше їхні пагони сильно витягуються. Зональні найневибагливіші, вони можуть пробачити деякі помилки в догляді. Тому, перш ніж застосовувати будь-які поради, спробуйте дізнатися, до якого виду належить ваша рослина. Це допоможе вам краще зрозуміти її потреби і створити для неї оптимальні умови. Е... Але основні принципи – світло, помірний полив і фосфорно-калійне підживлення – є універсальними для всіх видів пеларгоній у зимовий період.
Наостанок, давайте підсумуємо п'ять головних «не» у догляді за геранню в грудні. Перше. Не заливайте. Завжди перевіряйте ґрунт перед поливом. Друге. Не ставте на протяг або біля гарячої батареї. Забезпечте стабільну, бажано прохолодну температуру. Третє. Не тримайте в темряві. Знайдіть найсвітліше місце в домі або використовуйте досвічування. Четверте. Не підживлюйте азотними добривами. Це найнебезпечніша помилка, яка провокує слабкість і хвороби. П'яте. Не проводьте кардинальну обрізку, дайте рослині спокій і не піддавайте її додатковому стресу. Дотримуючись цих простих правил і забезпечивши свою пеларгонію правильною фосфорно-калійною підтримкою, ви без проблем проведете її через найскладніший місяць у році. Ваша турбота обов'язково окупиться, і вже навесні ваша улюблениця віддячить вам активним ростом, а влітку – пишною шапкою яскравих і ароматних квітів, які будуть прикрашати ваше підвіконня. Отже, друзі, як ми сьогодні з'ясували, порятунок вашої герані в грудні криється не в дорогих препаратах, а в правильному балансі світла, води та, найголовніше, у правильному підживленні з акцентом на фосфор та калій, а не на згубний взимку азот. Настій звичайного деревного попелу або щіпка кісткового борошна – ось ваші головні помічники, які зміцнять кореневу систему, підвищать імунітет і допоможуть вашій пеларгонії спокійно пережити темні та холодні дні. Головне – це ваша увага і розуміння потреб рослини в період спокою. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, це дуже допомагає розвитку каналу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради по догляду за вашими улюбленими рослинами. І обов'язково поділіться в коментарях, який із секретів сьогоднішнього відео став для вас справжнім відкриттям. Можливо, ви вже використовуєте попіл чи маєте свої перевірені методи зимового догляду. Чекаю на ваші історії. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!